Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Як завжди буду вдячний за підписку, вподобайки та коментарі. Молитва дня до Архангела Гавриїла, покровителя зв'язку, пророчих снів і добрих новин. О святий Архангеле Гавриїле, благовіснику Божий, віснику надії і правди, що приніс світу благу звістку про спасіння, звертаюся до Тебе сьогодні з вірою і довірою. Наповни моє серце миром і світлом, очисти думки від тривоги, дай мені ясність у словах і мудрість у мовленні. Будь моїм провідником у снах, дай мені побачити волю Божу через знаки, що відкриваються у тиші ночі. Принеси в моє життя добрі новини, новини про зцілення, про ділення, мир і благословіння. Допоможи мені нести правду, любов і надію тим, хто поряд. Захисти мене, Архангеле Гавриїле, від заздрості, лукавства і неправди. Відведи від мене людей з злими помислами, що прагнуть шкоди моєї душі чи долі. Огорни мене щитом небесної охорони, щоб зло не торкнулося мого серця, дому і рідних. О, Архангеле благий, моли Бога за мене, щоб завжди залишався вірним Його святій волі. Амінь.